Друзі, всім привіт! Сьогодні ранок кожного українця почався з повітряної тривоги, яка була по всій території України, і лунала вона десь близько 5,5 годин. Бо країна-терорист знову завдала удар по території нашої держави, нашої країни. Масовано обстріляла наші міста, вдарила по цивільній інфраструктурі міст та по критичній інфраструктурі. Я сподіваюся, що з вами і вашими близькими все гаразд, ви всі живі і здорові. Зараз нам треба триматися як ніколи. Нам устраюють пекло ті, хто в ньому вже догорають. І сподіваюся, що це останні конвульсії перед смертю Путіна. Тому сподіваємося на скору перемогу і віримо в ЗСУ. Звичайно, що настрою вже ніякого немає. Сьогодні планувала погуляти містом, познімати для вас щось гарне і цікаве. Але, на жаль, сьогодні не той день. Я ще ввечері повинна була їхати до Києва, але відпросилася на роботі. Завтра ще попросила один вихідний. Хай трошки ситуація стабілізується і вже, якщо все буде добре, то завтра ввечері тоді поїду до Києва. Сьогодні, мабуть, багато хто з вас пережив такі самі відчуття, як і 24 лютого. Наприклад, в мене було так само. Півдня на новинах, на телефоні, треба всіх обдзвонити. І до мене багато хто дзвонив і питав, як справи, бо багато хто не знав, де я знаходжусь. Київ сьогодні дуже сильно обстріляли. Обстріляли центр міста. Ось. І з-за того, що цілий день в напрузі, розболілася в мене голова. І таке трошки, знаєте, розгублений стан. Але треба брати себе в руки і щось робити, бо це неможливо сидіти цілий день в телефоні і моніторити новини. Зараз, мабуть, вийдемо на вулицю, трошки пройдемося, подихаємо повітрям свіжим. На вулиці сьогодні сонячна погодка. Сьогодні пішло на користь те, що я не купую білети заздалегідь, а купую завжди за пару годин до відправлення поїзда, бо прийшлось би сьогодні здавати квиток.
І за цього втратила би частину коштів, бо повертають не всю суму, а якийсь відсоток. Тому буду купувати завтра вже теж перед самим відправленням. Ми зараз прийшли в місцеве кафе, щоб пообідати, бо сьогодні якось зранку нічого не лізло. Я майже нічого не їла, випила трохи чаю з канапкою і все. А зараз вже час обіду і доволі таки він вже близиться, скажімо так, до вечері, і треба вже щось поїсти. Смачного! Ми сьогодні на обід замовили собі супчики у Сергія овочевий з фрикадельками, а в мене, дивіться, ось такий суп квасолевий по-верховинськи.
Щиро дякую.
Отже, тут квасоля, капуста квашена, домашня печена ковбаска ось така, сметанка, сіль, перець, масло вершкове, борошно ще тут є, молоко. Ось такий супчик. Я ніколи не куштувала.
Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Зараз спробую. Це квасоля чорна така, велика. Цікаво, цікаво. І ще у нас, як вони називаються?
Кремзлик.
Кремзлики. Це по типу драників з картоплі зроблені.
Картопляники.
Так. Добре, будемо їсти. 288 гривень за обід. Дуже дешево. І дуже смачно і ситно. Ми понаїдалися. Нам ще запропонували якісь тістечка, але не зараз. Треба тепер пройтися трохи. Дивіться, які тут будинки. Цілі замки. Вирішили піти і знайти якесь нове місце погуляти. Подивитися район. Як тут. О, літаки летять. Такі симпатичні будиночки. Новенькі. Дивіться, який гарний кущ з квітами. Ще й бджолки літають.
Краса. Поблукаємо тут по дворах. Я таке люблю. І цей такий симпатичний будинок.
Яблуком як пахне.
Ага. А ось яблука ростуть. Такий солоденький яблучний аромат. Ось дивіться, як тут строять одразу в житловому будинку на першому поверсі гаражі. Але все одно машини стоять у дворах теж. І он, бачите, симпатичні такі будинки, мені подобаються. Взагалі в Ужгороді дуже різноманітна архітектура. Я вже не пам'ятаю, чи в минулий раз знімала я цей мурал чи ні, але він мені дуже подобається. Дивіться, який гарний. І там ще вірш Ліни Костенко написаний. Читаю новини і в шоці. По Україні було запущено одночасно 84 ракети і 24 безпілотника. Тільки вдумайтесь в ці цифри. 84 ракети. Це просто капець якийсь. Це винищування нашої нації, нашого народу, українців. Це просто геноцид, тому що гинуть наші люди, безневинні люди. Сподіваюся, що бумеранг спрацює і всі, хто причетний до цього, будуть сповна покарані. Дивіться, як тут класно, такий скверик круглої форми, і по колу йдуть будинки житлові. Там кав'ярня, так зелено тут, бруківка. Але є такий мінус єдиний, нема жодної лавочки, щоб присісти можна було відпочити. Да, Сергій?
Угу.
Хрест стоїть. Це в Польщі є такі рондо.
Угу.
Прикольна кав'ярня якась. І багато так машин. То має бути гарне місце тоді. Дивіться, як прикольно тут. Такий стілець великий. Тут одразу як еколавка можна придбати корисні смаколики. Отже, це магазин кав'ярня. Сергій мені купив морозиво, а собі замовив чай. Мені тут дуже сподобалось таке рішення. Дивіться, великий стол. І в столі стоять горщики з квітами. Так гарно. Зараз я ближче підійду, покажу вам. Дивіться, як красиво. Така композиція з сухоцвітів. Клас. А ми під деревом присіли. Так затишно, гарненько, на свіжому повітрі. А що це за дерево? Не знаєш? Таке велике. І тут по колу лавочка така. Яка ялинка гарна, пухнаста. Ми йдемо далі досліджувати вулиці Ужгорода. Натрапили на якийсь парк такий невеличкий.
Це ми натрапили, ми тут були вже. Ну там мост, готель Ужгород.
Я не була,
Що ні?
але я не дуже орієнтуюсь. То ось куди ми вийшли з парку. До річки Уж. Тут теж кав'ярня чи кафе затишне на набережній.
Ми вже повернулися з прогулянки, заходили ще в магазин, дещо купили. Купили ось такі горішки, фундук смажений, дуже смачний. Це фундук Закарпаття. Така пачечка на зараз, а це я заберу до Києва. Полюбили ми ці горіхи. Взяли суші мені на вечерю. Сергій же ж не вечеряє, він горішки і чай буде. Дуже смачні суші продаються в тому магазині. І ввечері після 8 години ще й знижка 25%. І такий ось рол, це золотий дракон. 135 гривень, да, Сергій?
Ага.
Вийшов зі знижкою. Так, це йогурт Сергій взяв собі полуничний,
Безлактозного.
безлактозний, крабові палички. Це ти просто взяв, щоб їсти?
Щось мені захотілося.
Чи ти салатика хочеш?
Ага.
Так, це Сергій купив свічки ось такі. Він любить, фанат свічок. Так, печиво Орео теж до чаю.
Це вже ти купила.
Ну да, то для мене. Взяли ось такий чай імбирний з куркумою. Зараз будемо пити. І хлібчик такий львівський заварний. Ну і все. Находилися, нагулялися. Находили 15 500 кроків. Норму зробили, да, навіть більше.
Навіть більше.
А в тебе норма 10, да, стоїть?
8.
8 тисяч. Отже, навіть я трохи втомилася. Тому зараз будемо чаювати, вечеряти і відпочивати. Відео я вже буду завершувати. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і бажаю всім тихої і мирної ночі. До нових зустрічей!